Дитина запитала у Бога: "Боже, кажуть, завтра нас відправляють на землю. Що я там повинна робити?" Бог відповів: "Я тобі ангела, він буде піклуватися про тебе". Дитина замислилась і сказала: "На небесах я тільки співаю і сміюсь, мені цього достатньо для щастя". Бог відповів: "Твій ангел буде співати і посміхатися тобі, і ти відчуєш себе щасливою". "Але як я буду розуміти людей, адже я не знаю їхньої мови?" "Твій ангел буде казати тобі найсолодші і найгарніші слова, які ти коли-небудь чула. Він буде терпливо навчати тебе своїй мові". "Я чула, на землі є зло, хто захистить мене від нього?" Бог відповів: "Твій ангел захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям". У той час на небесах панувала тиша, але із землі вже чулися голоси людей. Дитина, поспішаючи, запитала: "Боже, скажи мені, як звуть мого ангела?" Бог відповів: "Неважливо, у нього є багато імен, але ти зватимеш його мама".